Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Зараз я озвучу дещо неочікуване для вас. Для того, щоб успішно навчатися, необхідно добре відпочивати. Як вам таке? Відчуваю ваше скептичне налаштування. Погоджуюся, що досить незвично чути від учительки чи вчителя те, що відпочинок – це запорука успішного навчання. А як же купа завдань, які необхідно виконати, вислови на кшталт «освіта, ключ до успіху» тощо. Звісно, одне не внеможливлює інше. Але насправді якість навчання, задоволення від цього процесу та подальший успіх у житті людини залежить від уміння гармонійно поєднувати діяльність з відпочинком. Тож сьогодні пропоную поговорити про життєві ритми та навички планування свого робочого дня, щоб залишалося більше часу на такий бажаний та корисний відпочинок. Чи помічали ви серед своїх знайомих тих, у кого неначе більше, ніж двадцять чотири години на добу? А можливо, ви є однією з таких особистостей? Що я маю на увазі? Є люди, яким вдається гармонійно поєднувати декілька видів діяльності. Наприклад, навчатися в школі, займатися в улюбленій театральній студії, прогулюватися в парку, відпочивати з друзями, подругами, читати улюблену книгу та ще й залишається час на хобі й сон. Може виникнути відчуття, що ці люди чи то невтомні, чи то мають суперсилу, можуть виконувати декілька справ одночасно, як відомий римський полководець Гай Юлій Цезарь. За свідченнями істориків, Юлій Цезар міг одночасно здійснювати кілька складних операцій – слухати, читати, писати, диктувати різним писарям низку текстів. Але, на щастя, це характерно для кожного та кожної з нас. Необхідні лише певні знання та навички, якими я радо сьогодні поділюся з вами. Звісно, про ці секрети хочу дізнатися прекрасні герой та героїня нашого уроку – п'ятикласник і п'ятикласниця Святослав і Соломія. Діти помітили, що їх активність упродовж дня не однакова. І це є абсолютно нормально, адже в нашому житті наявні добові ритми, зміни інтенсивності фізіологічних процесів живих організмів, поведінки тварин тощо в різні пори доби. Добові біоритми виникають унаслідок обертання Землі навколо своєї осі та впливають на перебіг процесів життєдіяльності в живих організмах. Наприклад, на рухи листків або квіток, періоди спокою, активності різних груп тварин, кровообігу або секреції гормонів у людини тощо.
Сформувалися біоритми в процесі еволюції і тому є спадково закріпленими. Святослав та Соломія помітили цікаву закономірність. Їх добова активність відрізняється. Наприклад, Святослав більш продуктивний уранці близько десятої-одинадцятої години, а Соломійка після обіду ближче до шістнадцятої години. Річ у тому, що залежно від характеру біоритмів людей виокремлюють три біоритмічні типи. Сови пізно лягають спати, найбільш активні в другій половині дня, після шістнадцятої години чи ввечері вночі. Жайворонки рано встають, найбільш активні вранці, особливо о десятій-одинадцятій годині, слабко виражений ранковий тип. Голуби рівномірно активні в різний час доби, слабко виражений вечірній тип людей, яким достатньо чотири-п'ять годин сну. Режим праці відпочинку протягом доби має відповідати типу біоритму задля збалансування розумового і фізичного навантаження впродовж доби. У матеріалах до уроку ви знайдете покрокову інструкцію, як визначити власні біоритми, тобто періоди енергетичного підйому та спаду. Корисно знати про свої найбільш енергетичні години. Це дійсно може допомогти продуктивніше планувати свій день. Тож не забудьте завантажити. Важливим складником якісного відпочинку є сон, тривалість якого має відповідати віковим нормам. У вашому віці його тривалість має бути не менше, ніж вісім годин на добу. Сон – це не лише фізичний відпочинок та спосіб накопичення енергії, а й важливий процес обробки та сортування інформації, пережитих за день подій та емоцій. Регулярне порушення режиму сну призводить до виникнення роздратування, неуважності, погіршення пам'яті та роботи організму. Це може проявлятися у вигляді болю в м'язах та голові, порушення серцевого, дихального ритмів тощо. Перевтомі запобігають прості та доступні заходи – сон і зміна виду діяльності. За годину до сну варто знизити рівень світла в кімнаті та припинити активну діяльність, роботу в телефоні. Не забудьте перевести гаджети в тихий режим, щоб ніщо вас не відволікало та не переривало сон. Не зайвим буде провітрювання кімнати. Зокрема, під час хвороб біологічні ритми можуть змінюватися. Тому не дивуйтеся, коли ваш організм просить більше часу для сну в цей період. Це вкрай необхідно для відновлення його енергетичних ресурсів. Після повноцінного сну та відпочинку варто не забувати про планування часу на щоденні справи. Адже планування – це наш орієнтир в організації дня, тижня, місяця тощо. Розуміння свого графіку дає відчуття задоволення, безпеки, впевненості та можливості керувати своїми планами та життям.
Вибудувавши графік справ на день з урахуванням чергування активної та пасивної діяльності, у нас залишається час, сили та бажання на спілкування з близькими, хобі, перегляд фільмів, саморозвиток тощо. У цьому переконалися Соломія і Святослав, які підготували для вас рекомендації щодо планування дня, якими самі користуються і завдяки яким почуваються бадьорими, активними і життєрадісними, та ще й вчасно лягають спати. Я також уважно прислухаюся до них. Визначте з вечора пріоритетні та другорядні справи на наступний день. Запишіть у блокнот, телефон чи електронний календар спершу найважливіші справи для виконання та час, який ви готові виділити на них, а потім другорядні. Наприклад, спершу необхідно зробити уроки, відвідати басейн, а вже потім подивитися улюблений серіал. Увечері перегляньте ваш список планів та визначте те, що вдалося виконати. Щедро похваліть себе. Якщо план на день виконано не повністю, детально проаналізуйте, чому не вдалося виконати всі справи з вашого списку, та перенесіть їх на наступний день, якщо це можливо. У пригоді вам також можуть стати рекомендації щодо досягнення своїх цілей, з якими ви можете ознайомитися, переглянувши та завантаживши матеріали до уроку, цілі та їх досягнення. Підсумуємо. Сьогодні ми вкотре переконалися, що без повноцінного відпочинку неможливе нормальне функціонування організму, успішне навчання і просто відчуття задоволення, щастя та гармонії життя. Щоб зберегти хорошу продуктивність та працездатність, дуже важливо відпочивати, до того ж продуктивно відпочивати. Пам'ятайте, щоб комфортно відпочивати, ви маєте вміти правильно організовувати свій час. Без цього ви не будете задоволені тим, як його провели. Не забуваймо й про те, що мати вкрай забитий графік зовсім без вільного часу теж не варто. Здоровий сон та відпочинок чи не найважливіші складники життя. На жаль, не всі з нас приділяють цьому достатньо уваги, через що почуваються виснаженими. Тому всім нам варто навчитися правильно організовувати вільний час, відпочинок і сон, щоб залишатися щасливими та задоволеними своїм життям, попри все. Тож щиро сподіваюся, що здобуті знання вам стануть у пригоді та знайдуть місце для реалізації у вашому житті. А нині час дотримуватися тих рекомендацій, про які ми згадували вище, тобто час відпочивати, щоб ваше навчання було ще успішнішим, продуктивнішим та в задоволення. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!